Їдемо з Владом по справах і розкажу вам про цікавий випадок. Робили ми автівку, відновлювали Subaru Legacy, так?
Так, зараз.
І звернувся після ремонту вже десь через місяць власник цього авто та прислав відео, де наша краска, фарба відлучилася від бамперу.
Відлучилось.
Ми ж, звичайно, його запросили до нас, щоб розібратися, в чому справа. Він такий: "Як ви так можете фарбувати?" Ми такі: "Ну, давайте подивимося, що там трапилось". І коли він до нас приїжджає, ми бачимо, що там пошкодження свіже.
Так, там механічне пошкодження, деформований бампер, то есть, і одразу видно, що це трапилось за того, що був невеликий удар. Тобто тут без претензій до клієнта, я гадаю, він порядна людина та ніколи б, там, я не знаю, спеціально нічого б не зробив, але, можливо, просто не знав, не помітив.
Не знав, не помітив, як вдарив машину та відлучилася краска. А нам розповідав, що на мийці мив машину, та краска почала просто відлучуватися, тому що ми неякісно зробили. От ну, ми за свою роботу відповідаємо, але в цьому випадку, sorry, но так з нами не пройде, не пройде.
Не пройде.